Умер поет далеко на півночі, у городі непривітнім, чужім. А хто ж йому накриє сонні очі китайкою? Заплаче хто по нім? Не клопочись, як північна година мине, хтось двері втворить на розтвір. Прийде Петрусь, Оксана, Катерина і наймичка. Найде їх повен двір. Ярина з Степаном при домовині, двох хлопців сотник Гонта приведе, Палій псалтир читає. Свято нині. Ясновельможний гетьман тут іде, за гетьманом полковники на конях, і куренями виступає січ, булави, перначі михтять в долонях, і від шабель розвиднюється ніч. А там народ, цілий народ, як море, бентежиться, іде вперед, шумить. Не вмер поет, його втомило горе, схилив чоло і задрімав на мить.